Практична робота номер один. Тема реакції йонного обміну між електролітами у водних розчинах. Мета – узагальнення теоретичних знань про електроліти і неелектроліти, реакції йонного обміну та умови їх перебігу, удосконалення вміння планувати та проводити хімічний експеримент. Реактиви: хлоридна кислота, кальцій карбонат, натрій гідроксид, індикатор фенолфталеїн, калій йодид, калій бромід, калій хлорид та аргентум нітрат. Також підготуйте таблицю розчинності кислот, основ та солей. Дослід перший. Взаємодія хлоридної кислоти з кальцій карбонатом. Насипаємо кальцій карбонат до пробірки. Доливаємо кілька крапель хлоридної кислоти та спостерігаємо бурне виділення газу. Записуємо до таблиці спостереження та висновки. Не забуваємо скласти молекулярне рівняння, повне йонне та скорочене йонне рівняння до цього досліду. Дослід номер два. Взаємодія аргентум нітрату з калій бромідом, з калій хлоридом та калій йодидом. Для цього досліду нам знадобиться три пробірки. Кожну з пробірок додаємо аргентум нітрат у невеликій кількості. Доливаємо води. В першу пробірку додаємо калій хлорид та спостерігаємо утворення білого осаду. До другої пробірки додаємо калій бромід та спостерігаємо утворення світло-жовтого осаду. І до останньої, третьої пробірки додаємо калій йод та спостерігаємо випадання жовтого осаду. До кожної реакції проведеної складаємо молекулярне рівняння, повне йонне та скорочене йода і вносимо дані до таблиці. Дослід третій. Взаємодія натрій гідроксиду з хлоридною кислотою. У пробірку наливаємо один мілілітр натрій гідроксиду і додаємо одну краплю фенолфталеїна і спостерігаємо забарвлення малинового кольору.
Додаємо розчин хлоридної кислоти, спостерігаємо знебарвлення розчину. Відбулася реакція нейтралізації. Запишіть до таблиці повне йонне молекулярне рівняння та скорочене йонне. В кінці практичної роботи зробіть загальний висновок, дайте відповіді на два запитання.